Будьмо уважні. В той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!» Вони, налякані у великім страсі, думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились? Чого сумніви повстають у серцях ваших? Гляньте на мої руки й ноги, та це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я маю». Сказавши це, Він показав їм руки й ноги. А як вони з радощів іще не йняли йому віри, дивувались, Він сказав: «Чи не маєте тут чого їсти?» Вони подали кусень йому печеної риби й кришку меду. Він узяв, їв перед ними. Потім до них промовив: «Це слова, що я був ще з вами, сказав вам: треба, щоб сповнилося усе написане про мене в законі, у пророків та у псалмах». Тоді Він відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання, і до них мовив: «Так написано, щоб треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалося покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я зішлю вам те, що мій Отець був обіцяв. Ви ж позостаньтесь у місті, поки не одягнетеся силою з висоти». Тоді вивів їх до Витанії, знявши свої руки, благословив їх. А як Він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Тоді вивів їх до Витанії, знявши свої руки, благословив їх. А як благословив, віддалився від них і став возноситись на небо. Дорогі браті і сестри, сьогодні так і хочеться сказати, що Христос вознісся. Та тільки ми будемо думати, що ж то відповісти, то так як ми говорили в Йордані, що Христос хрестився, і хтось каже в Йордані, хтось від Івана. І то, якщо Христос вознісся, то у славі на небо. Почну так здалека, знаєте, бо то ми сьогодні, я думаю, що і вам присилали, і ви вже, напевне, встигли відіслати картинки з привітанням, де Христос там возноситься, але зміст тих картинок зовсім не про Вознесіння. То одне й те саме, що бажаємо благословення, благополуччя і того всього, і добробуту. Отако візьміть всі картинки всіх оцих свят, Я не є, як би то сказати, ворог тих картинок, але там багато чого забувається за дух самого свята. Ой, і як то зрозуміти дух цього свята? Недавно в нашому храмі був шлюб, і то була велика радість, бо народилася сім'я, ми всі тішилися. Ну і, очевидно, після шлюбу йдуть ще на гостину, і на гостині там вже є гості, очевидно, в гостині ще є такі, як кажуть, що серце звеселяє, такий напиток. Ось, і я вже не перший раз зауважив, що спочатку люди так до священника, знаєте, так здалека, здалека, а коли вже серце звеселиться, то вони починають так філософствувати. І там не від одного я чув таку дуже важливу тезу сьогоднішнього, як би то сказати, думання людини. Я думаю, що не тільки сьогодні, то так завжди, напевне, було, бо ще в перших початках говорили святі отці, що поза церквою немає спасіння. Тобто вже тоді була ця проблема, що Бог так, а церква ні. І там мені один так, вже чуть-чуть випивши, і він мені каже: «Я вважаю, що головне, щоб Бог був у серці. Ну, я до церкви не ходжу, але це не головне, щоб ти вірив. Головне, щоб ти вірив». І я, знаєте, слухаю, потім ще одного там слухаю, щось подібна така теза. Я думаю, що і ви з такою тезою зустрічаєтеся не кожен раз і не перший раз це. І розумієте, яку дати відповідь. Бо чуємо, що це таке собі, знаєте, самооправдання, щоб духовні справи лишити десь так, знаєте, на маргінесі. Або виправдати, чого я не ходжу до церкви, чи чому я часто не сповідаюся, чи чому я не живу Божим Словом. Багато таких виправдань у цьому реченні ми можемо собі зустріти. Ну, я його так слухаю, знаєте, і я не перший раз вже побачив, чи то на таких святах, чи то з йорданськими водами, краще відразу не відповідати. Бо то серце, що звеселяє чоловіка, знаєте, то воно трошки таке не до кінця може пізнати. Як один прийшов п'яний, він сильно бився в груди і хотів до сповіді. Знаєте, він хотів до сповіді. Бо вже коли він не п'яний, то він вже не хоче до сповіді. От коли він це... І тому людина ще зараз не готова це сприйняти. І я думаю, але все одно щось треба сказати за ці ситуації. Я чую так тихенько, ти просто помолися, щоб сам зрозуміти насправді, що таке є церква і для чого вона є. Я собі так, знаєте, з тими роздумами пішов з гостини собі, і так навіть до сьогодні, так, навіть коли готувався до цієї проповіді, собі роздумував. І відповідь, дорогі браття і сестри, завжди є біля нас. Оцю думку можна перекласти на цих молодят. Я радію за цих молодят, я молюся за цих молодят, але я не прийшов на шлюб до тих молодят. Ні, я за них радий, я за них цей. Але ти не прийшов на саме дійство, де народжується зараз сім'я, ти не є присутній на цьому. А ще коли ти є тато, коли ти є мама, коли ти є брат, сестра, чи якісь рідні, ближчі, дальші родичі, Ну, не раз ми там відмовляємося, та отче, та нас не запросили, та й ми й не хотіли, і не це його. Та з одної сторони так, але з іншої сторони, мене теж не запрошували. Але я знав цю людину, думаю, прийду собі на шлюб, гарно з ними помолюся, потішуся з ними, порадію. І все. А тут виявляється, що тебе й на гостину запрошують. То ще велика радість. І ти там ще... І ти, коли пояснюєш, що якщо я радію за ту родину, то я прийду, буду за них молитися. Тобто в серці те, що в нас є, воно починає що робити? Матеріалізуватися в наші слова або матеріалізуватися в наші вчинки. Чому не раз кажуть, він мене так рознервував, знаєте, та бо мені то сиділо. Мені нараз то сиділо, то, знаєте, чи та ненависть, чи та якась злоба, чи то захланність. То просто оці спокуси, коли приходять, вони просто показують, де треба Божої благодаті. Чому я так далеко заходжу? Тому що завдання церкви – звістувати світові, куди ми є призначені, чи до чого ми є призначені. І сьогодні церква наново пригадує свято Вознесіння, чи це передусім те, що Христос жив цим Вознесінням, приходячи у цей світ, щоб прокласти нам ту дорогу до вічного життя. І Він це виконав. І Він вертається назад до тої реальності, до якої ми покликані. По чому це можна знати? І йде з моєю природою. Бере нашу людську природу, і ця природа ставиться де? Аж по правиці Бога. Тобто це найголовніше місце. Чи ми це усвідомлюємо? Що це є Боже запрошення брати участь. Одна дівчинка дуже сильно журилася і запитала одного разу катехита на уроці, ну то скільки людей помирає, але чи там буде місце всім для нас у небі? Якщо Христос іде приготувати всім тим, які увірують і підуть за Ним, то я сумніваюся, що там не буде місця. Але тільки чи будемо приготовлені до тої світлиці, як ми нараз роздумуємо про того чоловіка, який був викинутий з тої світлиці, бо не мав весільної одежі, а це ж Божа благодать, яку ми отримуємо чи втрачаємо через гріхи. А в святій тайній сповідальниці ми наново отримуємо весільну одіж. Тому церква – це фактично Божа присутність, таїнственна присутність у цьому світі. Тому, коли ми говоримо, що віруємо, а навіть не зайдемо до церкви Христової, то ця наша віра така собі, знаєте, такі слова так з тими молодятами. Я їм бажаю добра, але це його, я... Та насправді я ніякого стосунку не маю до тих людей, так само до Господа Бога. Тому ми сьогодні, коли вдивляємося в ці події, які відбуваються, де Христос збирає, і Він говорить, що треба їм готуватися, щоб прийняти силу з висоти, бо щоб передати цю добру звістку своїм життям іншим людям, ми потребуємо благодаті і дарів Святого Духа. І тому сьогодні церква також починає декаду місійності, де ми протягом тих 10 днів будемо тих дарів просити. На кожен день буде різна тема. І сьогодні ми роздумуємо таке про особисте утвердження у вірі.
І віра, вона завжди є динамічна, вона ніколи не стоїть на місці, навіть якщо ми зараз переживаємо глибоку таку пустелю, то на тій пустелі, дорогі браті і сестри, можна по-справжньому, ну, відчути Божу присутність, що народжується по-справжньому наша відповідь Господа Бога, де ми вже не покладаємося ні на які оці людські засоби, а на тільки справжнє таке синівське довір'я до Господа Бога. І тому я дякую тим чоловікам, що мені такі питання задавали, знаєте, бо то є можливість наново роздумувати, а як це є насправді з нашою вірою. І церква завжди що робить? Народжує нас у вірі, плекає нашу віру, просвічує нашу віру, очищує нашу віру, провадить нас у вірі, підтримує нас у вірі. Все є пов'язано на тому, щоб цей Божий дар, який ми отримуємо у святому тайні хрещення, щоб ми його розвивали. І це, можна сказати, якби зв'язок між нами і Господом Богом. Для чого? Щоб ми дійшли до того вічного життя і увійшли в ту славу, в якій сьогодні Христос теж входить у це вічне життя. І таїнственно лишається з нами, і церква протягом тих століть, вона неустанно голосить про цю святу правду. Тому, дорогі браті і сестри, коли похиляємося над святом і хочемо когось теж привітати, то не обмежуємося тим таким банальним, а щоб Господь як мене, так і тебе взяв за руку і привів до того Царства Небесного, про яке сьогодні говорить свято Христового Вознесіння. Христос вознісся! Алілуя!